Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, небо прекрасне, доброго ранку українській землі, доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку, дітки! Погляньте, хто це коло мене? Та це ж сонечко. Ой ти, сонечко, ясне сонечко, посміхнись діткам у віконечко. У садочку дітки вже зібралися, як веселі пташки розспівалися. Погляньте, до нас сьогодні в гості завітало ось таке сонечко, яке хоче з вами погратися. Діти, пограємось з сонечком, а воно нам розповідь, розповість дуже багато чого цікавого. А скажіть, дітки, а чи раді ви сонечку? А який у вас настрій, коли світить сонечко? Чи посміхаєтесь ви, чи похмурі? А давайте посміхнемось сонечку і поплещемо в долоньки. Ой, сонечко як засяяло, пригріло землю, як стало тепло. Малята, пропоную вам зараз пограти в таку гру та закріпити наші знання про птахів. Послухайте, хто це співає? Так, це ж ластівка. А яку пісеньку вона співає? Вона співає ців-ців. Повторіть, дітки, ців-ців. Діти, а які ще птахи співають навесні? А це діти жайворонки і солов'ї. А послухайте, як співає горобчик. Так, горобчик цвірінькає. Цвірінь, цвірінь. Повторіть. Цвірінь, цвірінь. У пташок дуже гарний настрій, адже, дітки, світить сонечко, тепло, правда ж? Погляньте, малята, нас ластівка запросила до білокорої берізки, де росте поблизу її гніздечка. Так до якого дерева прилетіла синичка, погляньте? Так, до берізки. Діти, помилуйтеся красунею берізкою. Що є в берізки? Погляньте. Так, в неї є стовбур, в неї є гілочки, а берізка за висотою висока-висока. Як ви вважаєте, берізка весела чи сумна?
А тепер, дітки, дайте мені відповіді на такі питання. Яка ж в нас пора року? А хто нас зігріва своїми промінчиками? А хто прокинувся від зимового сну? Ластівки дуже сподобалася наша розповідь. Вона зраділа і заспівала свою пісеньку. І наостанок, дітки, Ластівка для вас підготувала скоромовку. Послухайте, а потім повторіть декілька разів. Ка-ка-ка прилетіла ластівка. Ку-ку-ку погодую я ластівку. Ко-ко-ко ластівка любить сонечко. Ка-ка-ка радіє ластівка. Діти, ви сьогодні дуже гарно попрацювали. Ластівки вже потрібно летіти. Тому я вам говорю до побачення, до наступної зустрічі.